Мене звати Іванка Шипка, я мама двох прекрасних дівчаток. І завдяки проекту «Крила» я відкрила собі ще нові таланти. Я почала створювати прикраси з бісеру, які зараз в мене замовляють на подарунок для своїх рідних, так і як в якості подарунку за кордон. З початком війни я не змогла працювати в компанії, яка не вийшла з ринку Росії, і зрозуміла, що хочу шукати для себе нові можливості, якусь цікаву зайнятість для себе. І саме в цей час в Інстаграмі я побачила оголошення про набір на проект «Крила», який проходить в селі Зимна Вода, де я і проживаю. Я з радістю пішла на цей проект, відвідала всі заняття, отримала гранти. Я також отримала принтер і набір фетру, який ми використовуємо також на своєму гуртку. Недавно якраз ми шили дуже гарні подушки-хмаринки з фетру. Хочу створити прикраси по регіонах з орнаментами регіонів. Видруковую собі нові схемки. На принтері ми роздруковуємо викрійки, афіші і таким чином використовую дане обладнання.
Я Марічка Бартова, теж мама двох прекрасних діток. І будучи в декреті, я постійно себе шукала, пробувала одне, то інше, але мені не завжди вдавалося довести бажане до кінця. Я не отримувала результату. І коли я дізналась про проект «Крила» від Іванки, я зразу скептично до того віднеслася якось так. Тому що найперше, як мама, я подумала, з ким мені залишити дітей, коли я буду проходити навчання. Але заручившись підтримкою своїх рідних і своєї куми Каті, яка погодилась, відчайдушна жінка, побути з моїми дітьми, я пройшла курс навчання в «Крилах», написала свій бізнес-план по творчих майстер-класах, отримала грант і зараз вже на практиці використовую отримане обладнання.
І в мене з'явилась ідея створити гурток рукоділля і проводити цікаві розвиваючі заняття для дітей, щоб дітки мали цікаве дозвілля, а в цей час мами змогли собі відпочити.
Взагалі Іванка була ініціатором нашого створення гуртка рукоділля. Ось одним з таких недавно був майстер-клас для дорослих, де мами змогли прийти, приділити собі 2 години часу, порелаксувати, послухати музику і розмалювати собі кашпо і задекорувати його стабілізованим норвежським мохом. Я задію ці форми на гуртку, на благодійних різних майстер-класах, на ярмарках, а також перед Миколаєм мала красиве таке замовлення для діток, першокласників у Львові.
Ми проводили також з Марічкою майстер-класи по школах, проводили майстер-клас з миловаріння, робили патріотичну закладку на книжку і також робили новорічні ялиночки з фетру. Ми з Марічкою мали можливість брати участь у ярмарку «Всі свої», який відбувався в Києві. Це масштабний маркет крафтових виробників. Також ми брали участь у ярмарку соціальних підприємств біля Домініканського собору у Львові. І я мала честь відвідати зустріч з послом Канади в Україні Наталкою Цмоць.
Заручившись підтримкою адміністрації Народного дому, ми маємо змогу проводити тут не тільки гурток рукоділля, але й різні тематичні майстер-класи, благодійні. І ми вважаємо, що це наш такий досить важливий внесок для розвитку творчого дозвілля нашої громади.
Також радіємо, що можемо поєднувати материнство і діяльність, яка приносить нам задоволення. Проект «Крила» створив дуже гарну спільноту жінок не тільки з моєї громади, а й з інших областей. І ми радо підтримуємо одне одну, ділимося знаннями. І в такий важкий час це дуже цінно.